Замість фарби у відрі кілограм альфа-пі ві пі. Співробітники поліції затримали двох мешканців Чернігова з партією психотропів, вартість яких сягає близько півмільйона гривень. Правоохоронці затримали злочинців під час отримання чергової партії забороненого товару. Відкривши пакунок, отриманий на пошті підозрюваними, поліцейські виявили та вилучили пакунок з кристалічною речовиною, схожою на солі або ж альфа-пі ві пі, вагою близько одного кілограма. Також під час огляду мобільних телефонів чоловіків поліцейські виявили переписку, в якій наркодилери спілкуються з клієнтами щодо розкладання схованих дрібних порцій психотропних речовин шляхом закладок. За місцем мешкання виявили зіп-пакети з кристалоподібною речовиною, засоби для пакування, електронні ваги та ємності з залишками наркотичних засобів. Речові докази направлено на проведення експертних досліджень. Зловмисникам вже повідомили про підозру за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, за що їм загрожує позбавлення волі до дванадцяти років з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування, повідомляють у поліції Чернігівщини.